Закінчив я інститут у дев'яносто сьомому році і реально і, і не мав наміру далі працювати по спеціальності, але вийшло так, що йшов по вулиці, зустрів колишнього е, е, очільника освіти нашого Вадима Нетребу. Він каже, є місце в шостій школі фізрука, не хочеш піти працювати? Кажу, та піду. І пішов, так вийшло, що на дванадцять років в цій школі відпрацював вчителем фізкультури. Робота дуже подобалась, дітей любив і зараз люблю. По ходу була і помаранчева революція, потім революція гідності. На Революції гідності отримав досить серйозну контузію. Поїхав за кордон, думав, так, місяць-два попрацюю, трошки відійду мозгами, щоб відійти від, від цього всього, що, що робилося. Але так вийшло, що затримався аж на цілих більше як десять років. У мене знайомі поліцейські були, і вони як знали, що я їду на виїзді з Кавіни, вони вишикувались. Начальник поліції мені цілу сумку медикаментів вручив. Вони нас з сиренами, з мигалками по автобані аж до кінця Кракова супроводжували. Під'їжджаємо до кордону, біля кордону зупиняють знов поліцейські, вже там декілька кілометрів до кордону. Ну і питають, куди панство, куди ми їдемо. А, кажу, їдемо в Україну на війну. А поліцейський каже, а ну зачекайте. Пішов до машини, виходить, несе нам п'ятсот злотих, каже, то хлопаки для вас. І теж з мигалками тюп, прямо до, до кордону нас провели. Я одразу першого березня звернувся в військкомат. двадцять другого березня вже мені сказали, що є два місця на вибір. Або поваром, або в один із підрозділів розвідки. Так я попав в інженерну розвідку нашого полка. Пам'ятаю, десь початок нашої ротації я перший раз побачив, як рашисти палять збіжжя, пшени, пшеничне поле, і вночі хлопці повибігали, о, дивіться, які салюти. Я виходжу, дивлюсь, нічого собі салюти, а це фосфор. Вони фосфором все небо горіло, і так фосфор сипався. І, відповідно, всі поля вони палили, тоді реально в Запорізькій області всі поля були спалені.
Я як став командиром відділення, у мене відділення всі хлопці молоді, такі до тридцяти років. Я для них як, як дід був. Хоча я в душі ще такий самий, як і вони, але вони дід, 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 дід. У мене на початку було, був позивний козак, бо до війни я був в козацтві, був полковником козацтва. Хлопці доплюсували до, до козака ще дід, і в мене таке неординарне вийшло, неординарний позивний вийшов дід-козак. В основному всі позивні складаються з одного слова, а в мене подвійне. Суть інженерної розвідки – це визначення місць, де можуть, може пройти наша техніка, де можна її заховати, де можна е, зробити якісь переправи, де визначення висот, низовин, визначення рельєфу місцевості. Ну, це дуже роз... така серйозна робота. Рятуємо техніку і людей, бо є на рахунку і ай пі ві збиті, і мавіки збиті є, є навіть на рахунку збитий, є їхня, як вони називають, молнія. Це такий літачок, розмах крил десь приблизно до трьох метрів, чотири кілограма вибухівки несе. Він якраз атакував наш ескаватор, ну, ми його збили. Війна змінилася докорінно повністю. Зараз, якщо порівняти початок війни, це було так, як Друга світова. Там і стрілкова зброя один по одному стріляли. Зараз все дрони. Ми поселилися в одної жінки. Ми заїхали в село, ну, шукаємо хати, де, де можна поселитися. У нас свої хати виходить, свої речі такого в сумку зібрала, пішла до синів жити, нам свою хату віддала. Рашисти сунуть звідти, а жінка прийшла, хлопці, каже, мені поможіть забори зробити. <laughs> Ну, це було якось так. Тут війна підходить, а вона, зробіть забори, бо каже, от якось негарно. Цілий день простояв, прогупав молоточком, але зробив її забора. Потім десь через місяць ми бачили вже відео. Не було вже ні тої хати, ні того забору, але людина хотіла, зробили. Ми заскочили в село, перевірили, все чисто. За нами тільки хлопці почали заїжджати. І нас, як буцімто там чекали, почалися зі всіх сторін обстріли. Дронами, атака дронів дуже сильна. Ми цілу ніч збирали наших хлопців.
Знаходили поранених, виносили їх до, до машини, вивозили. От, три ходочки ми вночі зробили в те село. Колега дуже професійно спрацював, забігає до нас в машину, виймає е, РЕБ. І як включив тільки РЕБ, і такі звуки, і всі, всі мавіки або вони падали, або втікали, бо фактично цей РЕБ поглушив їх. І от завдяки цьому, цьому його вчинку ми змогли евакуювати хлопців, змогли вивезти всіх. РЕБ спрацював хорошо. Якщо є можливість допомогти ребам, були б дуже вдячні, бо РЕБ реально рятує життя. Хочу бути справжнім дідом, нянчити вже в тих внуків, які будуть, бути сім'єю і буду мандрувати. Буду мандрувати стільки, скільки можу. Половину життя пройшло, отак, не пройшло, а пролетіло, і весь час в роботах, весь час зайнятий. А другу половину життя буду намагатися реально мандрувати і хочу об'їздити весь світ.